Вітаю на каналі Інтер Техніка. Привезли е, міні-трактора Kentavr з кабіною, хорошого, класного, такого, як ви любите. Ходімо дивитись. Ось це у нас тут е, японські міні-трактори, там наші е, маленькі браття, мототрактори, Жежен. І ось е, Kentavr, дивіться, п'ятсот чотири F C. Тобто це нова платформа самого Kentavr на п'ятдесят кінських сил і ще й з кабіною. Ось, тобто це вже, ну, досить пристойна, серйозна техніка а, у нас на каналі. З великими колесами, з гарною кабіною. Зараз все детально оглянемо. Ну, візуально, да, звичайний стандартний їхній капот. Бачимо, великі колеса йдуть. Давайте розмір вісім і три на двадцять передня. Задня у нас дванадцять і чотири на двадцять вісім. Ось, дві підножки. Саме про висоту. Є місце для номера, противаги. Е, ну, звичайно, гідравлічне рульове. З цього боку бачимо металевий бак. Є задні противаги. Ось, е, вкруг є світло на кабіні. Ззаду. Ззаду у нас вже веселіше. Тобто сама трьохточка повноцінна з е, швидкими е, змінами положень роботи з навісним механізмом. Тобто є шліци, штифти, е, все швидко робиться. Потім є фаркоп уже заводський, вал відбору потужності, розетка для причепа встановлена. От, гідророзподільник у нас тут є на два комплекти виходів. І мені здається, ще один має бути спереду. Комплект. Давайте оглянемо. Десь не знайду. Окей. Ну, нехай. Нема, то нема. Потім. Ну, бачимо, є такі моменти вже, десь поролон, щось прокладено, щоб поменше пилюки, поменше шуму було в кабіні. Сама кабіна. Вона на прокладках гумових, бачите, досить таких товстих. Ось, можете побачити прокладки гумові. В принципі, добротно. Ну, товщина самих е, приводів. Ось, бачите, є і тавотниці для того, щоб це все змащувати відразу. Е, все по-людськи. По-людськи зроблено. Ось, а по кабіні. Глянемо. Так, у нас тут все відчинено, зможемо його запустити. Ось. Kentavr двадцять другого року, десятий місяць, його тільки зібрали ось цей. Оглянемо під капотку його.
Ось так тут це все виглядає відразу. Бачимо тут запобіжники, вся електроніка, коса основна над двигуном, під капотом максимально схована. Це вже плюс. Чотирьохциліндровий движок, атмосферний. ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те. Ось так. Ну, інше навісне все стандартне. Безпосередній вприск палива в двигун, їхня стандартна паливна система. Нічого нового, всі ті самі елементи. Потужний акумулятор, до речі, стоїть. Ну, по, по величині він великий, але по цифрах його потужності то не дуже тут зрозуміло. Все китайською. Ну окей, вимкнемо масу. А, вона була ввімкнена вже навіть. Добре. А, так, сам передній міст можемо ще, до речі, оглянути. Бачите, є тавотниці для змащування всього, в принципі. Е, гідропідсилювач захищений трохи е, гофрою. Ось пильники. Бачите, м'ягенькі, нормальні. Все хорошо. Тут якісь ще ковпачки на болти, щоб ми їх могли потім ще відкручувати. Також е, хороший плюсик в карму. Е, крила встановлені з бризговиками. По вивороту бачите, що він хороший, відразу видно. Він так тут на максимальному вивороті стоїть. Ось. Давайте закриємо капот і запустимо. А, ні, давайте спочатку глянемо кабіну, щоб ви мене добре чули, а потім уже запустимо, подивимось на роботу двигуна. В цілому, як це все працює. По кабіні вона так пофарбована, цікаво. О, до речі, бачите, яка кромка тут зроблена. Кромка а, цього крил. Не знаю, таке рішення спірне. Нехай. Так, по кабіні. Так, сидіння. Сидіння у нас на пружинках. Високим людям тут буде трохи незручно, бачите, я вже впираюсь головою. Тобто бажано під'їхати трохи вперед або е, послабити пружину е, на кріслі. Тоді буде зручніше. Е, є в нас пічка просто, дефлектори по, по колу. Всі є обдув заднього скла. Є все. Обдув тільки заднього. Всі дефлектори. Ось. Два динаміки стоять, світло, тут управління самою пічкою вімкнення, також е, світло зверху і управління двірником, три режими. От, двірник у нас є тільки спереду. Чотири передачі у нас, реверс, ось увімкнення повного приводу, управління гідравлікою. Ось тут у нас все понижені, повишені.
Увімкнення блокування диференціалу і вали збору потужності. Тобто все так. Також роздільна педаль гальм, зчеплення і в цілому все, що у нас тут є. І також управління ручним газом під склом ось у нас тут зроблено. Ну і приборна панель, давайте ввімкнемо її, вона тут електронно стоїть. Необхідні всі показники у нас є. Давайте запустимо трактор. Нейтрально і давайте ще раз. Трошки акумулятор, акумулятор у нас підсаджений. А ну давайте прокачаємо трошки паливо, щоб йому було легше. Того що а, бак у нас внизу. Ось. А, да. А, ага. Тут трошки розгерметизована система, але паливо накачали. Все є. Все є. А ну погнали до кабіни. Давайте спробуємо ще раз. Все вимкнено, да. Ні, ми його не запустимо, бачите, на морозі трошки здався акумулятор. Ми хотіли, ми старались, але маємо, що маємо. Добре, нехай. Нехай. Так, і вимкнемо масу. Обов'язково. Нам у нас... А, це треба піднімати капот. Оп, все. Готово. Закриваємо. Ось. І що по вартості такої техніки? Скільки коштує такий п'ятдесятисильний кентавр? Трактор? десять тисяч шістсот доларів. Ось, за таку суму ви можете отримати повноцінний міні-трактор на п'ятдесят кінських сил, великих колесах, повним приводом, блокуванням заднього диференціалу, великою кабіною, потужним двигуном, повноцінною трьохточкою, яка, ну, от, максимально укомплектована. Тобто З усіма опціями і, в принципі, міні-трактор, який готовий виконувати роботу. Ось, він підійде навіть для роботи на якомусь невеликому полі. Це вже не міні-трактор без кабіни, тобто повноцінна техніка, можна їхати і по, по дорогах загального призначення з причепом, ось по швидкості, по всьому він уже, в принципі, може працювати і з плугом, він з культиватором більшим, ніж, наприклад, той Шифенг може працювати, чи Ксінтай. Це вже така більш серйозна техніка, яка може вже знадобитися, ну, буквально скрізь. Наприклад, якщо у вас є велика ферма і вам треба по території щось перевозити, складати, він підійде. Якщо вам треба якийсь мобільний трактор для якоїсь бази агро, він також підійде. Перевозити якісь вантажі з причіпом, він підійде в будь-яку погоду. Для комунальної служби, комунальних якихось робіт він підійде. Якщо це десь чистити гіляки, дерева, не потрібно там потужний трактор, потрібно просто, щоб він тягнув прицеп з усім обладнанням. Ось, і він для цього також підійде. Тому а, телефонуйте, дізнавайтеся про наявність. Ось один точно є, його можна замовити. А вам дякую за увагу, підписуйтесь. На все добре.